Друзі, вітання усім глядачам YouTube каналу «Фабрика новин». Мене звати Катерина Федотенко. Нині маємо розмову із Франаком Вячоркою, білоруський опозиціонер з нами. Вітаю вас, пане Франак.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Останнім часом військові попереджають, що Білорусь готується до наступу і радять на найближчий місяць виїхати з півночі Рівненської та Волинської області тут в Україні. Чи бачите ви передумови до наступу?
Є можливість атак з білоруської території російськими військовими. На білоруську територію вони перенесли декілька мігів тридцять перших, які можуть нести ракети «Кінжал». Теж є інформація, що вони можуть розмістити чи вже розмістили іранські дрони. Казати про наступ наземний завчасно, я думаю, що вони навіть не взновили залізницю, яка була знищена білоруськими партизанами. Плюс немає достатньо техніки і живої сили, щоб такий наступ був успішним. Тому я думаю, що скоріше будуть російські провокації, як це відбулося, відбувалося останні вісім місяців. А ці війська, які стягнули на білоруську територію, вони там скоріше, щоб контролювати білорусів. Тому що ми, ми спостерігаємо, що не, не довіряють в Москві білорусам, не довіряють білоруським військовим. І коли там пару місяців тому, що була якась можливість там входу, приєднання білоруських військових до, до війни на, на, на боці Путіну, зараз і такої можливості я не бачу.
Але тим не менше пишуть про те, що в Білорусі продовжується прихована мобілізація. Людям починають приходити повістки. Наскільки масовий цей процес і чи підтверджуєте ви його факт взагалі?
Вони спробували два рази протягом восьми місяців організувати щось схоже на мобілізацію, викликали до воєнкоматів резервістів, ну, сил спеціальних операцій, які відслужили колись там, і зараз, щоб їх переписати дані. Але цікаво, що є факти саботажу з боку е, воєнкомів, тому що вони нібито повинні були вручати повістки, але потім, коли приходили, казали, ну, слухай, ти можеш не підписувати цю повістку, я скажу, що тебе, тебе дома не було. І, коротше, я думаю, що вони закинули цю ідею, зрозуміли, що немає ані бажання, ані мотивації, і просто злили цю ідею. Так, приходять де, десь ще якісь там запрошення до воєнкоматів, нібито перереєструватися, переписати дані, пройти медкомісію, але сказати, що масово викликають там тисячі білорусів для мобілізації, цього немає. Бо як тільки це відбудеться, це викличе гнів, це викличе нерозуміння, протест, в чому, в тому числі серед тих, хто, хто не був політизований, так, але коли їх це справа зачепить, вони не будуть мовчати.
Тобто, якщо умовно самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко віддає наказ про е, мобілізацію або ж про наступ на територію України, що відбувається далі? Е, це все, е, так би мовити, рушиться від самого початку, від моменту ось цих навіть воєнкомів?
Ну, ми, власне, підраховували там, які можливі сценарії розвитку подій. Звісно, що це змінює цілком всю ситуацію. Будуть частини, які будуть слідувати цьому наказу. Можливо, спецназ, які дуже близькі до Лукашенка, частина ОМОНу, може, якісь спецрозділи, відділи ка ге бе. Ті, які добре треновані, лояльні Лукашенка, добре оплачуються, але їх небагато, їх там до двох з половиною тисяч максимум військових. І, ну, і вони ситуації там на фронті не змінять. Але коли вони поспробують, до прикладу, ввести регулярну армію, то там будуть дуже несподівані наслідки, тому що навіть по, по, по білоруському статуті людина військова може сказати: я не буду виконувати цей наказ, бо він завідомо а, незаконний. Вони мають можливість скласти зброю. Потім білоруси, я сам в війську служив, я знаю це, можна так зробити, що, що не зробити вигляд, замітувати виконання загаду, його не виконуючи, так, і замість того, щоб рухатися в бік, в бік там Києва чи куди там вони накажуть, Чорнобиля, рухатися в бік Мінська. Тому наслідки можуть бути дуже не-, неочікувані, несподівані. Це викличе нову хвалю протестів, можливо, розкол в номенклатурі. Я думаю, Лукашенко це дуже добре розуміє. У нього бракує легітимності, щоб такий наказ надати, тому він і старається утримуватися від, від цього. А російські військові, вони, і взагалі Путін, і Кремль зараз зацікавлені, щоб, можливо, не ризикувати Лукашенкою. Лукашенко для них зараз це єдиний союзник, і коли почнеться там, відкриється новий фронт в Білорусі, внутрішньополітичний фронт, це не допоможе Путіну, а тільки нашкодить.
А за непідкорення наказу білоруські е, військові не ризикують е, зазнати переслідувань білоруським, не білоруським, а лукашенківським режимом?
Ризикують, ризикують, і коли в військовий час там дуже велике покарання, а зараз вони змінили законодавство, яке практично будь-яку непокору, будь-яку нелояльність можна судити на смертну кару.
І це почалося після актів саботажу і диверсії на залізниці в березні. І я думаю, що вони будуть лякати, власне, військових і офіцерів, і, і е, звичайних солдатів, власне, карою смертю. Бо це, направду, насправді людей лякає. Зараз відбуваються показальні репресії кожного дня. Зараз починається суд, наприклад, над партизаном, якого при затриманні прострелили колені. А теж суд над людиною загрожують роки ув'язнення, який показав факю російської військової техніці. Роки ув'язнення погрожають співачці, яка проспівала «Океан Ельзи» в центрі Мінська. І вони мало того, що роблять ці репресії показово, вони потім це все демонструють на державному телебаченні, ніби кажучи, от будете демонструвати нелояльність нам, Путіну і Лукашенка, трапить, трапить в в'язниці на роки.
А це не дратує білорусів, не виступає таким, знаєте, тригером для них?
А тут сказати, це, це виступає, люди зараз обурені, але можливість виходу на вулицю зараз зведені до нулю. Тому люди вибирають замість виходу на вулицю, вибирають приєднання до якихось партизанських дій, партизанських підпільних активностей. Люди записуються в план «Перемога», куди вже записалося більше за двісті тисяч людей. Це така партизанська мережа людей в різних частин, частинах Білорусі, які в критичний момент повинні взяти відповідальність і виконати якесь завдання. Люди приєднаються до проєкту типу «Білоруський гаюн», знімати відео і фотки російської військової техніки, інформувати про це проєкт, а проєкт вже інформує Україну. Люди розповсюджують саміздат, видруковують газетки, пі ді еф-файли в інтернеті і закидають своїм сусідям. А, але буде момент, коли все почне валитися, і знову ми побачимо тисячу людей на вулицях.
От про людей в Білорусі також хотілося б більш детально поговорити. Ми бачимо, що на росіян насправді дуже спрацювала путінська пропаганда. Більшість дійсно вірять в те, що вони воюють зі злом і на їхньому боці ніби правда. А як в Білорусі? Тому що у вас також превалює російське телебачення і лише підконтрольні режиму Лукашенко ЗМІ.
Ох, інформаційно ми, знаєте, це тут перемен, переменним успіхом ми, бо вони вкладають мільйони, мільйони доларів в промивку мозку, вони вкидають в рекламу на Ютубі, Е, зараз на Ютубі, коли входиш з Білорусі, перше перед кожним роликом дивишся відео допиту з К Г Б, коли якась людина сидить на, е, перед тобою і визнається, що я там працював на Ц Р У, чи я там, е, підпалював техніку, е, і ці люди побиті, видно, що їх допитували декілька днів. Е, і от так, таким чином вони спробують демобілізувати людей. Плюс Спутник і схожі псевдомедіа активно працюють на людей таких деполітизованих, з безпевної політичної позиції. А, тому нам, а, у нас є багато незалежних медіа, які виїхали з країни під репресіями. Вони відновили свою роботу, але чого нам бракує? Нам бракує контенту в соцмережах. Нам треба більш працювати в Інстаграмі, в Тіктоку, там, де політичної інформації завжди бракувало. Коли нас там не буде, там буде Путін і руський мір. Ну і зараз ми, і політичні сили, і журналісти, ми, ми шукаємо можливості, щоб більш робити контенту, розповідати правду про Україну і мобілізувати людей на продемократичну боротьбу.
А для пересічних білорусів, які дивляться, ну так чи інакше дивляться телебачення і те, що показують е, у ньому, НАТО, Європейський Союз, увесь цивілізований світ – вороги?
Пропаганда дуже кондова. Я думаю, що з такої би, ну, пропаганди посмія-, посміялися б там і, і Геббельс, і всі сталінські там Мінправди. А пропаганда убога, вони беруть якісь сюжети російських телеканалів, їх там е, вставляють в випуски новин. А, добрі журналісти, які вміли щось робити в двадцятому році, масово зійшли з телебачення. Всі популярні ведучі зійшли з лукашенківських каналів, щоб йому не служити. Їх репресували, когось посадили, когось вигнали з країни. І залишилися просто якісь недовучки, двоєчники, які не вміють навіть пропаганду нормально зробити. Так вони спробують показати ворогами Польщу, Сполучені Штати Америки, Україну, ніби вони збираються атакувати Білорусь. Але після двадцятого року довір до, до телебачення майже зник. Він, він дуже низький, і тому це, це не працює. Тому телебачення...
Це якісь соціологічні опитування показують?
Так, соціологічне опитування покажуть, покажуть, що довіра до, до телебачення державного низька, але в інтернеті, в соцмережах, там ми можемо працювати краще, бо там вже домінують російські медіа. Раніше ми боролися тільки з державним, лукашенківським ем, медіа і пропагандою. Зараз ми боремось і з лукашенківською, і російською, і тут, і тут треба працювати більш ефективно.
А як зробити, щоб насправді ця робота була ефективною? Ви кажете, що поки що не перемагаєте на цьому фронті.
Ну, треба експериментувати. До прикладу, успіх проєкту «Білоруський гаюн» абсолютно низова ініціатива, без жодних ресурсів. Вона змобілізувала тисячу людей на, на таку роботу. Це так звана громадянська журналістика. Люди не з'являються професійними журналістами, блогерами, але вони хочуть зробити щось для країни. І такі проєкти громадянської журналістики, коли люди можуть надсилати якусь інформацію з, про своє життя, про що відбувається, про пропаганду, зливати документи, зливати дані на силовиків, на чиновників, це що може допомогти. Найгірше – це інформаційний вакуум, який спробує зробити Лукашенко, щоб нічого з Білорусі не виходило. Тому, я думаю, нам треба випрацювати такі механізми, як здобувати більш інформації, більш контенту, власне, з самої Білорусі. Людей карають за будь-яку інформацію, тому треба теж задбати про безпеку. Ми почали комунікувати з Фейсбуком, з Гуглом, щоб вони нам більш допомогли, власне, з поширенням інформації, але теж з, зі здобуттям інформації від людей на землі.
Країни Великої Сімки днями попередили Мінськ про фінансові наслідки в разі прямої участі білоруських військових в війні проти України, або ж навіть якщо Білорусь дозволить російським збройним силам використовувати територію Білорусі для запуску ракет, націлених на Україну, що фактично зараз і відбувається. Наскільки слова західних лідерів значущі для, для Лукашенка?
Я думаю, що він живе в режимі виживання, знаєте, день простоять до ночі продержаться. Тому він е, не дуже думає там про свою репутацію. Для нього, як і для Путіна, це питання виживання, це останній бій. Е, тому простою заявою буде замало, треба конкретні дії. І санкції, які введені були проти Лукашенка, вони нормальні, вони сильні, але вони не виконуються. Вони легко обходяться, режими вибудовують корупційні схеми, тому треба задбати про створення механізму контролю над виконанням санкцій. Друге, що треба робити, треба допомогти журналістам-розслідувачам, які можуть знайти активи Лукашенка за кордоном, теж їх арештувати, але теж не тільки Лукашенки, а всіх, хто допомагає Росії в цій війні, всіх, хто допомагає і підтримує апарат репресій. Ну і одночасно треба підтримати людей, партизанів, громадянське суспільство, добровольців, які воюють на боці України. Всі ці добрі ініціативи. Не, ну, недостатньо просто покарати режим, треба створити альтернативну силу. У нас є обраний лідер, який перемог на виборах двадцятого року, Світлана Тихановська, але нам треба підтримати і збудувати мережу, інфраструктуру навколо, яка буде для людей зараз внутрі режиму виглядати справжньою силою.
Про Тихановську, звісно, ще поговоримо, але я ще хотіла б сьогоднішній такий нюанс обговорити. Лукашенко був сьогодні на якомусь турнірі з колки дров і сказав, що у сусідів Білорусі дуже важко з енергоресурсами. Він звернувся там і до литовців, латишів, українців, мовляв, ми люди мирні, це він про Білорусь говорить, готові разом топити грубу, ділитися дровами. На вашу думку, це гра на публіку чи чітке, знаєте, послання Заходу, що він готовий дружити, можливо, навіть проти, проти Путіна?
Наступу просто.
Е, ні, ні, це просто гра, це така подвійна така спроба заграти такий геополітичний маятник, що, типу, я от і тут із Путіним, але і з вами теж готовий дружити, я ж тут за мир во всьому мірі. Цю всю ми пісню вже чуємо двадцять вісім років. І не, не варто навіть допускати якоїсь думки, там, якоїсь щирості, там жодної не, не пахне. Це ігра на публіку. Він вміє в одному своєму виступі, буває, закласти і проросійський меседж, і про якісь там західні. Він вміє, як, як навучений за двадцять вісім років диктатури, всім сподобатися. І тут дуже важливо там просто не впадати в таку ейфорію, що там, о, Лукашенко прозрів, зрозумів, що робить неправильно. Нічого він не зрозумів. Він, у нього цей руський мір головного мозку, він страждає від завишеної особистої, відчуття завишеної особистої важності, він не в'являє себе поза владою, і з ним треба розмовляти просто з позиції сили. Тільки силу він насправді розуміє. Тому я закликаю просто, ну, серйозно не сприймати все, що каже Лукашенко, і подважати кожне, кожне його слово. Віри йому немає, він ворог для білорусів і ворог для України.
А наскільки ви оцінюєте, можливо, у відсотковому співвідношенні залежність Лукашенка від Путіна?
На дев'яносто відсотків. На дев'яносто відсотків він контролює все ще силовий апарат, він контролює репресії, він контролює не військове, не політичне міністерство. Він ще може там проводити е, якісь там зібрання, засідання, селекторне совіщання, як він каже, але він, до прикладу, не контролює територію, зовнішню політику взагалі, воєнну сферу він майже віддав Путіну. Ну, там не було чого віддавати, тому що він не, не, ніколи не інвестував в військо. Він, він інвестував в силовий апарат, щоб захищати самого себе. Тому там і з військом є високі проблеми, і дуже низька мотивація воювати за Путіна чи за Лукашенка. Він не відвернеться від Путіна. Путін його врятував у двадцятому році, у них симбіотичні відносини, ну, ви знаєте, як там енергію там черпають сили один од одного. Для Путіна це гарантія контролю над Білоруссю Лукашенка, і нікого не замениш.
не поставиш на його місце. А для Лукашенка це гарантія, що і силовики, і військові, і населення буде мовчати, тому що Путін, якщо, то, то, то приведе солдатів і, і зробить Бучу і Ірпінь. А люди, люди бояться, ем, і бояться війни, і е, всі ці картинки, які тиражуються зараз війни, вони, вони лякають багато людей.
Так, і ми ж, до речі, бачили, як навіть цього року вже кілька разів Лукашенко їздив на поклони до Путіна, просив грошей. На вашу думку, чи здатна білоруська економіка існувати без підтримки Путіна?
Не здатня. Раніше це було там тридцять-тридцять п'ять відсотків там на шістдесят. шістдесят це був експорт в Росію, там тридцять-тридцять п'ять був в краї Західньої, Західної Європи, Америки. Зараз до десяти зменшилося після санкцій експорт в західні країни, а решта залишилася ще в Росію чи через Росію. І зараз він дуже залежить від Росії. По ньому дуже б'ють, в тому числі санкції, які були накладені на Росію. Він шукає можливості обійти ці санкції, якось вони там під спробують Казахстан використовувати для обходу санкцій, країни Африки перепродають удобрення калійне там через країни третього світу. Я думаю, що він без Путіна довго не протримається. Але теж питання, чи Путін зможе підтримувати довго Лукашенка. Після цього успішного контрнаступу української армії останніми тижнями ми бачимо, що і закінчуються ракети, і пропадає вже терпіння у населення, багато частин населення в Росії. Я не думаю, що Путін буде так же само щедро інвестувати і фондувати Лукашенка. І тут ми повинні бути уважні і готові скористати вікно можливості, коли воно з'явиться.
Але ви говорите про е, Білорусь з керуванням нелегітимного президента Лукашенка. Якщо, умовно, зараз сідає в крісло президента Тихановська, наскільки швидко вдасться відновити білоруську економіку і позбавитися залежності від того ж самого Путіна?
Ну, перше, що треба буде зробити, це вийти з незаконних і антибілоруських угод з союзної держави, з О Д К Б. Треба буде випрацювати стратегію виходу від енергетичної залежності від Росії, наладити відносини з всіми сусідями. Ми знаємо, що Україна через це проходила, і можна у України повчитися. Нам треба буде максимально швидко провести економічні реформи, Провести ефективну приватизацію, але теж, щоб не допустити там сильного соціального кризису. Треба буде все робити швидко, і ми тут рахуємо, будемо рахувати і на експертизу сусідів, на експертизу заходніх країн, на допомогу, щоб ці реформи провести, вивести з російської залежності і, і військової, і політичної, і економічної.
Сьогодні також була заява члена Сейму Польщі, який сказав про те, що якщо Лукашенко визнає окуповані території частиною Російської Федерації, то окуповані в Україні території, то Захід має визнати Тихановську президенткою Білорусі. Як ви думаєте, чому світова спільнота досі фактично не визнала Тихановську президентом легітимною?
Чому Україна не визнала?
Світова спільнота, не тільки Україна.
Ні, ну я чому не визнала? Якби по факті це, те визнання вже відбулося. Тут складно визнати, коли, ну, Тихановська не контролює фактично білоруську територію, але контролює Лукашенка. Але по, по факті там дипломатичної праці вона проводить засідання і зустрічі на рівні президентів, прем'єрів, має всі елементи протоколу державного лідера, і її так зустрічають. Вчора була створена контактна група в Раді Європи. Ген, генеральний секретар Ради Європи і Тихановська відкрили цю групу. Це вперше в історії Рада Європи співпрацює не з державою, не з владою формальною, а з демократичним рухом, ми скажімо так. Вперше в історії. Це дуже цікавий прецедент історичний. Тому де-факто визнання вже відбувається, співпраця вже відбувається, уряд, переходний кабінет, як ми його називаємо, він тільки почав роботу. І тут теж ми не повинні займатися, грати в цей марафон визнань. Протягом останніх двох років вона провела, ну, нав'язала відносини з тридцятью країнами світу. У нас є дипломатичне чи квазідипломатичне представництво в Брюсселі, в, ну, в Варшаві, по факту, тому що там велика частина білоруського демократичного руху. В Празі буде відкрите представництво, там формат ще обговорюється в найближчі тижні. В Естонії представник. З Естонією, до прикладу, відбувся такий навіть відмін представниками дипломатичними. Ну, то бок праця вже якби ведеться на такому державному рівні. З Урсулою ван дер Ляєн, президенткою Єврокомісії, домовилися на пакет допомоги після падіння режиму Лукашенка на три мільярди доларів. Це Білорусь отримає від Європейського Союзу для проведення реформ. І це теж було підписано поміж Світланою Тихановською і Урсулою ван дер Ляєн. Звісно, що війна все змінила. І зараз всі ці наші плани, всі ці наші там бажання без перемоги України неможливі. Тому ми переключили всю нашу діяльність, весь наш фокус, в тому числі на це, що допомогти Україні перемогти. Тому що без перемоги України жодні наші там мрії про демократичну Білорусь не справдяться.
Ми дуже віримо в те, що найближчим часом це станеться, і Україна переможе в цій війні, і Білорусь зможе рухатися в своєму демократичному напрямку. Я дякую вам за це інтерв'ю. Франак Вячорка, білоруський опозиціонер, був на Фабриці новин. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, на цьому я дякую і вам так само. І нагадую, що просто зараз ви можете поставити лайк, підписатися, поділитися цим відео з вашими друзями і, звісно, що прокоментувати все, що ми щойно з паном Франаком обговорили. Спасибі.